Оновлення та зміни. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Еклезіаст тридцять шість, двадцять шість, двадцять сім. У своєму слові Бог відкриває нам шлях до очищення совісті та набуття душевного спокою. Якби кожен грішник звертався до Святого Письма і дотримувався його порад для духовного відновлення, у психологів було б менше роботи. Господь не лише прощає гріхи. Святий Дух продовжує діяти. Він перетворює людину, щоб вона стала новим творінням в Ісусі Христі. Ці зміни зовсім не схожі на ті, яких люди намагаються досягти самотужки. Майкл Джексон почав співати з дитинства, багато виступав разом зі своєю родиною, завойовував серця мільйонів слухачів. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року він уже досяг світової слави та завдяки цьому став багатий. Саме тоді він почав робити одну пластичну операцію за іншою, змінюючи до невпізнання. Він змінив свій ніс, щоки, губи, повіки. Ніхто не знає, якого саме образу він хотів досягти. Як ти вважаєш, чи змінили ці операції співака насправді? Зовні так, а всередині? Через пророка Єзекіїля Бог обіцяє взяти в нас кам'яне серце, тобто повне гріха, і дати замість нього серце із плоті, в якому живе Святий Дух, щоб нам подобалося виконувати Божу волю, записано в Біблії. Інакше кажучи, Господь не обмежується прощенням. Він бажає повністю змінити нас, щоб ми не поверталися до колишніх гріхів. Ісус твій Спаситель та друг. Він хоче, щоб уже зараз і завжди ти жив як громадянин Небесного Царства. Він дає тобі нове серце, повністю перетворює і наділяє тебе бажанням жити за його законами.